О, мій святий Боже, цілковито з любов'ю віддаюся Твоєму провидінню, як Твоя власність, довіряю мою душу і тіло, розум і волю, доручаю Тобі всі мої життєві справи і проблеми, все, що маю і чим я є. З повним довір'ям дитини я кладу свою руку в Твою батьківську долоню і прошу, веди мене до освячення, досконалості та спасіння тим шляхом, в тому часі й у таких обставинах, які Ти сам визначив у своїй премудрості та доброті. Господи, нічого не бажаю в цьому світі, лиш того, що бажаєш Ти. Хочу підкорити свою волю цілковито під Твою Божу волю. Нехай повсякчас звершуються Твої святі наміри, бо щодо мене маєш кращі і досконаліші плани, яким хочу бути завжди слухняний. Втихомир і заспокій мою душу, аби спокійно і вдячно щодня сприймати Твої святі рішення в дусі віри і любові та досконально сповнити Твою волю, бо Ти є святою любов'ю, яка любить мене по-справжньому, більше, ніж я сам себе, і бажає мені вічного щастя й добра, святості та спасіння. Амінь.